Привіт, друзі! Маю для вас одну дуже глибоку думку, яка може змінити, як ви дивитесь на життя. Обов'язково додивіться відео до кінця, там я поділюся практичними способами, як вийти за рамки і відчути справжній світ. І так, як вам така думка? Мати дозвіл бути за межами рамок – це і є справжній світ. Мені відгукується, поділюся своїми розмірковуваннями над тим з вами. Справжнє життя – це не те, що ми обмежуємо правилами, очікуваннями або чужими нормами. Воно починається тоді, коли ми дозволяємо собі діяти, думати та бути поза цими рамками. Адже більшість меж існують лише в наших головах або ж нав'язані суспільством, оточенням, авторитетними дорослими. А там, де ми їх відпускаємо, відкривається свобода в чистому вигляді, не хаос, а можливість бути собою без умовностей. А тепер кілька практичних способів, щоб відчути цей справжній світ, даючи собі дозвіл бути за межами рамок. І так, по-перше, це про помічання власних рамок. Тобто варто скласти список правил, які ти підсвідомо собі ставиш, і запитай себе, це моє переконання, чи воно нав'язане ззовні? Далі маленькі кроки за межі. Почни з дрібниць. Зроби те, що не відповідає твоїй звичній моделі поведінки. Наприклад, відкрито говори про свої емоції чи смаки. Відчуття моменту без судження. Часто ми живемо в очікуваннях і спроби просто спостерігати світ і власні емоції, не оцінюючи і не очікуючи щось певне отримати. Наступне. Творчість як практика свободи. Більше малюй, пиши, танцюй чи грай без правил і мети. Просто так. Це допоможе відчути себе повністю живою. Важливо прийняти себе та свої межі. Виходити за рамки не означає робити все безконтрольно, дозволяючи все собі, що тільки можна. Це про вибір. Я так роблю, бо хочу, а не бо так треба, і саме зараз я цього хочу. Відпускати контроль і результат. Рамки часто тримаються на страху наслідків. Дозволь собі маленькі, безпечні помилки і побачиш, що світ стає яскравішим. Друзі, якщо цей підхід вам відгукується, ставте вподобайку, зберігайте це відео, діліться ним і пишіть свої думки в коментарях. А якщо хочете глибше розібратися з цією теорією, практичним досвідом, думкою, попрацювати з власними рамками та відкрити справжній світ у собі екологічно для себе і для інших, то записуйтесь до мене на консультацію як до психотерапевта. Будемо працювати разом. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!